Це образливо для нас і нашої боротьби. На європейському форумі вибухнув нежартівливий скандал. Наша делегація просто залишила захід і вже записала свої звернення з претензіями. Що саме сталося, розповіли львів'янки, які представляли на форумі Україну. Виявляється, ключову роль організатори надали росіянці Дар'ї Навальній, дочці московського опозиціонера. Саме її виступ мав для заходу основний акцент, ба більше, вона не єдина представниця країни-агресорки, кого європейці запросили та дали слово. Миритися з таким ляпасом наша делегація не стала. Тим паче, що саме Львів цьогоріч обрано молодіжною столицею Європи. Проте такої шани, як росіяни, українці від організаторів не отримали.
Уявіть, українці приходять в зал, де без попередження виступає Навальна. З точки зору захисту людських прав, захисту свободи мови, звичайно, ми були змушені вийти з цього залу.
Найбільш сюрреалістичним є те, що в нашій країні ми боремося з ворогом на лінії фронту, а приїжджаючи сюди, ми зустрічаємося з такими людьми в Європарламенті. Для нас це неприпустимо і не може толеруватися ніякими організаціями, а тим паче європейськими організаціями такого рівня.